Пісні зимового циклу. Перше. Обрядові дійства в живописі. Розгляньте репродукцію картини. Друге. Улюблене свято дітей. День Святого Миколая – одне з перших зимових свят, яке дуже люблять діти, адже Миколай приходить із подарунками. Святий Миколай – один із найшанованіших в Україні християнських святих. Його ще називають чудотворцем. Народився в заможній сім'ї. Коли його батьки померли, він роздав увесь спадок бідним. Миколай Чудотворець опікувався хворими, бідними і знедоленими людьми, а особливо маленькими дітьми. Тож народ склав величальні пісні на його честь. Ось одна з пісень, які виконують у День Святого Миколая. Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто хто спішить у твої двори. Того ти на землі й на морі все хорониш від напасті, не дозволиш в гріхи впасти, Миколаю. Твій покрів нам оборона, від усіх бід охорона. Не дай марно нам пропасти, ворогам у руки впасти, Миколаю. Третє. Колядки. Головне свято зими в християн – Різдво. Його здавна відзначають за спеціальним сценарієм, супроводжуючи величальними піснями, колядками. У них прославляють народження Ісуса Христа, бажають здоров'я, успіху і процвітання родині, а ще урожаю на ниві та великого приплоду худоби. Спочатку колядки супроводжували язичницькі обряди коляди, що пов'язані з ушануванням новонародженого сонця. двадцять першого грудня – найкоротший день у році, а потім він починає поступово збільшуватися. Сонце повертає на літо. Це свято символізує перемогу світла над темрявою, життя над смертю. Щойно на небі сходить зоря, колядники ходили від хати до хати, щоб сповістити про народження нового сонця і зображення його божества. Різдвяну зірку носили із собою. Ця традиція збереглася й до сьогодні. Заходили у двір, Будили господаря та співали колядки, найпопулярніші з-поміж них. Нова радість стала, й добрий вечір тобі, пане господарю. Нова радість стала, нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, цього дому господарю й цій господині, даруй літа щасливії нашій Україні. До речі, зірка – традиційний предмет різдвяного обряду колядування, пов'язаний із народженням Ісуса Христа. Християнська зірка восьмикутна. Задовго до прийняття християнства вона символізувала сонце, яке після зимового сонцестояння повертає на весну, аби дати природі шанс на нове плідне життя. Тому її виготовляли так, щоб оберталася та нагадувала сонце протягом року. Колядки сповнені святкового настрою та урочистості. Наша уява малює ясну зірку, радість навколо Діву Марію, яка тримає в руках маленького Ісуса. Епітети «ясна звізда», «літа щасливії» додають образності, повтори «даруй літа щасливії цього дому господарю» привертають увагу до побажань, а також ритмізують рядки колядки. Добрий вечір тобі, пане господарю. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, перший же празник то Різдво Христове, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а другий же праздник Василя Святого, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а третій же праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник зійшле тобі віку, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник зійшле тобі щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник зійшле всім нам долю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зауважте, здавна українці використовували етикетну формулу вітання у називному відмінку. Добрий вечір тобі, пане господарю, а не доброго вечора. Мовознавці радять уживати саме форму називного відмінка, як у колядках. У такий спосіб ми зберігаємо давню мовну традицію. Так само форму називного відмінка використовуємо у формулах «Добрий день», «Добрий день», «Добраніч». Лише вранці усталилася форма родового відмінка «Доброго ранку». Четверте. Щедрівки. Щедрівка – старовинні обрядові величальні пісні, які виконують у щедрий вечір. Мета цього свята – ублагати духів неба й землі, сприяти господарстві наступного нового року. Обов'язковими персонажами святкового дійства, під час якого виконували щедрівки, були Маланка, дочка богині Лади, і Василь Місяць. Чому ж у щедрівках, які виконують зимою, іноді наявний образ ластівки? Хіба вона не навесні прилітає? Так, навесні, але колись наші предки святкували язичницький Новий рік двадцятого березня під час весняного рівнодення, тому саме ластівка приносила звістку про Новий рік. Ось чому у щедрівках згадувалося про поле, квіти, приліт ластівки. Щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а баранці народились, а ягнички клаповушки скачуть собі кругом грушки, а баранці круторіжки скачуть собі край доріжки.
П'яте. Найпопулярніша новорічна мелодія. Однією з найвідоміших новорічних мелодій у всьому світі є композиція «Щедрик» Миколи Леонтовича. Вона лунає у фільмах «Сам удома», «Міцний горішок», «Гаррі Поттер», «Сімейка Адамсів» та інші. Ютуб хор імені Верьовки Щедрик, Щедрик Тіна Кароль. Carol of the Bells Must See Christmas Video. Шосте. Сійся, родися, жито пшениця. Наступного ранку після щедрого вечора, а іноді й уночі хлопці та чоловіки проводили ритуал засівання. Його супроводжували засівальними, посівальними віншуваннями. Під час обряду засівальники імітували магічні сільськогосподарські дії, засівали й посипали двір і дім зернами різних злаків, а також співали пісень, бажаючи родині щедрих урожаїв і достатку. Цей жанр усної народної творчості називають віншуванням, оскільки в ньому віншують, вітають господаря. Засівання. Сійся, родися, жито пшениця, сійся, родися, всяка пашниця, коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб у вас усіх голова не боліла. Сиплю на вас жито, щоб добре було жити, ще й пшеницю яру, щоб завжди були в парі. Сиплю на вас просо, щоб жилося краще, ніж досі. Сиплю на вас овес, щоб вами гордився рід увесь. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди, серце при серцю і грудь при грудях, щоб у хвилі смутку чорні зневіри шукали сонця крізь хмари сірі, а навіть в бурі, як громи грають, не потрапляли в кіхті відчаю. Сійся, родися скрізь по країні, наука ясна, чисте проміння.